Да, Сань, твоя правда. Але я зараз жарку залізко. Жарку залізко? Що? <laughs>
У мене, в принципі, в принципі, в цілому, у мене все взагалі добре. Ні! А ти в якому біомі?
Я в біомі савани.
А це що таке? Я бачив, в якому ти біомі савани. Ти куди лізеш? Йоу, всім привіт!
Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола.
Слухай, Каспер, я тебе сюди покликав для того, щоб ми з тобою попробували пофайтитись, але не в звичайних умовах. Сьогодні у нас буде даний нам певний період часу для того, щоб ми розвилися, добули, можливо, якісь блоки, можливо, якісь ресурси, і потім лава почне підійматися прямо із самої землі, прямо аж до верхівки цього неба.
У мене є проблеми, Сань. За цей час, я боюсь, я не встигну вступити в садик, потім в школу, потім в універ, тому я не зможу розвинутись.
<laughs> Ну, слухай, мені здається, що все буде добре. Я колись уже грав з цим режимом, ти ще ні, тому можна сказати, що я вже профі. Ну, правда, я тоді програв. В общем, мені для того, щоб почати, потрібно просто взяти, нажати на цю кнопку і все.
Ау! Лава? У нас лава, Сань?
Ну, ще поки не лава, поки, поки лави нема, але у мене вже є верстак, є палиці. От, зараз у нас є двісті шістнадцять секунд, лишилось всього-навсього, було двісті п'ятдесят, ніби, якщо я не помиляюсь. І потім, коли цей період стартовий закінчиться, скоріш за все, почнеться халепа.
Надіюсь, ти помиляєшся, Сань, бо я не хочу халепи.
<laughs> Так, я скрафтив.
Аго, а в мене... А чому в мене зачароване кайло відразу?
А кайло, да, зачароване відразу. Це щоб, напевно, легше було трішки, я і не знав, якщо чесно, що таке буде.
Ну, добре, добре, надіюсь, кам'яне кайло також буде зачароване.
Ну да. <laughs> Я надіюсь, що якщо я скрафчу лук, він буде на нескінченність. <laughs> Так, я вже бачу першу свою здобич.
<laughs> А воно зачаровано на ефективність другого рівня непогано.
Ти вже зробив кам'яне кайло?
Ні.
Слухай, а я знайшов печеру. Ну як, це, це тяжко назвати печерою поки що, але щось то тут точно є.
Так, а лава буде підніматись, правильно?
О, якщо чесно, ну да. А, а що її робити ще? Так, дивись, я вже зробив кам'яні обладунки собі. У мене все потужно.
Уху!
Навіть я оце думаю, можливо, мені і ось ця штука знадобиться, якщо вона буде зачарована.
Яка штука, Саня?
А, а меч не зачарований, ти знаєш? <laughs>
Ну, а що, як йому будь зачарованим на ефективність, то ніякого сенсу немає.
Ну, я думав, що він буде зачарований там на цей гостроту там і так далі.
Тим часом я добуваю своє уже перше вугілля.
О, я знайшов залізо. Ти добувай вугілля, добувай, добувай. А в мене вже і залізко є, і все що завгодно. Але від вугілля я б теж не відмовився. У мене такий безлад в інвентарі, треба це все почистити. Я й вугілля знайшов, зараз у мене буде смолоскипчик. І все.
А я зараз вниз тупо копаюсь.
Максимально вниз, куди тільки можеш?
Е, та, надіюсь, там лави не з'явиться.
Кстати, Каспер, дивись, бо у нас, ну, стартовий період, шістдесят секунд лишилось, це всього-навсього одна хвилина. Я дійшов до тупіка печери.
Ого, тут така дирка, я знайшов дирку в землі дуже глибоко. Вона вже до глибокосланцю спустилась, прикинь, дирка настільки глибока.
Обалдеть. Непогано, непогано. Ну, поки ти там копаєшся, Каспер, я вже залізо жарю. І ти знаєш, потрібно буде дещо скрафтити. Як мінімум, як мінімум одну штуку.
Так а що? Ти, ти мені хоч кажи, що ти можеш скрафтити, бо ти там зараз накрафтиш, а я буду з голою сракою.
<laughs> Ну, як ти сказати, поки що, поки в мене жариться все моє залізо, я займаюся тим, що добуваю дерева, тому що вони мені точно-точно знадобляться. До речі, стартовий період майже закінчився. вісім секунд, що буде потім, якщо чесно, я не знаю.
Я знайшов, до речі, вже заліза дуже багато, але проблема в тому, що я вже максимально біля лави.
О, у нас грейс період. Тепер, як я зрозумів, ми можемо файтитись, і після цього таймера у нас почне підніматись лава.
Ну, у нас ще є достатньо часу. тисяча сімсот секунд, нічого собі.
Ну, це багацько, да, це багацько. О, я такий каньйон знайшов, я думаю, ти його не знаходив.
А я знайшов поклади заліза, прикинь.
Непогано. Та я поклав. <laughs>
У мене вже є залізний сет, Сань.
Серйозно?
Да.
Ну тут е, сильний не той, в кого залізний сет, а той, е, хто тебе скинув у лаву.
Да, Сань, твоя правда. Але я зараз жарку залізко. Жарку залізко? Що? <laughs>
Цікаво, де ти його там жариш, бо я би прийшов би. <laughs>
І ні-ні-ні, Сань. А ми з тобою ще файтись? Я думав, ми друзі, Сань.
Ну та, да, ми, ми то друзі, розумієш, але м, коли ти виживаєш в такому світі, де лава підіймається і може зараз тобі підпалити всі твої п'яти, то ти знаєш, що дружити нема коли.
Тобто ти тільки що признався, що ти зради, зраджуєш нашу дружбу заради того, щоб не померти пекельною смертю?
Ні, я говорю про те, що я загубив свою пічку і верстак. <laughs> І я ще ж ішов вбивати тварин, і я думаю, блін, я точно заповнив, де воно, я точно запам'ятав, де воно.
<laughs>
А де воно? О, я знайшов. Все чітко. О, ти теж в дирку спускався таку здорову?
Да.
Ага. Тоді я, в принципі, розумію, де ти. О, мені залізо випало з зомбі, прикинь. І тут вода була, да, так ось тікала.
Ні, ні, там води не було.
Води не було? Ну вже є, значить, то ти не туди спускався.
М-м.
А я спустився до глибокосланцю, ось до заліза є. Я зараз... Я базу хотів побудувати, але до мене прийшов скелет. Він зараз ще мене вб'є. Ні, не вб'є. Фух, мені треба обов'язково зараз поїсти, а то я можу і померти.
А в тебе є що поїсти?
Конечно. А ти що думав, що я нуб?
Ех, в мене нема, в мене нема.
Я жарю собі м'ясо. У мене все супер.
Красава, Сань, горжусь тобою. Заради цього ми й живемо, щоб корова їла м'ясо.
Да? <laughs> М'ясо корови. О, оцей цей компонент мені потрібен дуже сильно.
Компонент для чого, Сань? Чого ти мені нічого не розказуєш?
Компонент, компонент, не компонентний. Е, ну, я добуваю, добуваю. Я думаю, що всі зрозуміли, але мені ще потрібен ще одненький компонент.
Тобто, ну, дивись, от я в гіршому положенні, я не знаю якихось компонентів там, і ти хочеш ще зі мною файтитися?
Ні-ні, ну це все, це все ванільно, ванільного Майнкрафту. Тут нічого такого я не роблю.
Ні, то ванільного Майнкрафту, то може там не, не ванільні компоненти якісь вони крафтять? Не ванільні штуки ці компоненти крафтять.
Е, ні, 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 ні. Тут нема, тут нема нічого такого, що може зробити. Ну, коротше, тут нема нічого такого, що дасть мені велику перевагу. Ну, якщо не зважати на.
На те, що я нуб, то ну да, звісно, Сань.
Так, в общем, я прийшов кудись, і мені здається, що тут я можу знайти діаманти.
Да.
А ти де?
Е, та я вже в діамантовому сеті, Сань. <laughs>
<laughs> Непогано ти розвиваєшся, да?
Да. В школу не ходи, дай порозвиватися.
Ну, я вже, я вже, Каспер, в пеклі. Я в пеклі вже.
А нащо ти в пекло побіг? Там лави ще більше.
Ну, <laughs> ну вона там хоча б не підіймається.
Да?
Ну да.
І взагалі не буде там підійматись?
А я откуда знаю? Я не знаю.
Ти ж грав.
Я нічого не знаю. Я нічого не знаю.
Та, та ти ж грав.
Та, та не там я грав, не так я грав, як, як щас граю.
Обманщик. Напишіть в коментарях, що Санько обманщик і взагалі він е, використовує своє сімейне положення. Е, використовує своє положення для того, щоб мене надурити.
Сімейне положення корів. Я тебе не дурю. Я все роблю максимально чесно і максимально правдиво. І в мене вже є м'ясо і залізо, там нагрудник. <coughs> Що?
Да, Сань, мені б твій нагрудник зараз би, конечно, оце б да. Ех.
Мені би знайти одного моба, завдяки якому я зможу зробити.
Та Пігліна, кого тобі ще шукати, Сань, там?
Пігліна, Пігліна, що?
Да, Пігліна, що ти мені тут розказуєш, казачки, Саньочок?
Кого? <laughs> А ти думаєш, що звідки в мене золото є?
Не знаю.
До речі, на вулиці ніч, так що, що хочеться сказати?
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до зустрічі!
<laughs> Ну, кстати, за лайки це було б дуже круто.
А за до зустрічі.
А до зустрічі буде пізніше, поки що я ще хочу виграти. <laughs> Я прям біжу на всіх цих, на всіх ногах.
Та в тебе їх чотири, конечно, Сань.
<laughs> Отож. Так, залізко жариться, зараз у Сані буде ще купа всього. Так, залізне кайло сюди.
<gasps> А! Я вмер.
Як?
Ну майже вмер, Сань. Але я впав з дуже великої висоти, втратив майже всі свої хп, але заради доброго, смачного діаманта.
А, ти знайшов діамант?
Ні.
То ти мене обманув?
Ні. А чи обманув я Саню?
Ну, ти все ж таки діамант знайшов.
Напишіть про це в коментарях.
<laughs> До речі, у нас грейс період залишилось тисяча двісті секунд. Ти готовий?
Ні.
Я теж. Тому в нас ще є тисяча двісті секунд. <laughs>
Сань, які тисяча двісті секунд, ти про що? Я бігаю в печері, якщо тут зараз заспавниться лава, то мені буде халепа. А як швидко ця лава буде підійматись, Сань?
От я нічого не можу сказати, я не знаю. І зараз мені треба одні одні кенти, які тут повинні десь заспавнитись були би. <gasps> Короче, не треба мені тепер ці чуваки, у мене є сразу те, що я хотів зробити.
Так, Саньочок, у мене тут деякі проблеми, мені треба їсти курицю і умивати ноги.
<laughs> Ну, у мене, як ти й сказати, у мене в принципі, в принципі, в цілому, у мене все взагалі добре.
Смачно?
Ні! У мене все було тепер, було добре. Тепер не добре. У мене взірвався кріпер.
Жесть.
Так, дивись, що мені потрібно? Мені потрібно скрафтити штанці залізні, залізну сокиру нехай буде. Так, і шолом залізний сюди. Все, в мене повен сет. Тепер я забираю ці свої речі. І в нас лишається дев'ятсот секунд всього-навсього. Уже ранок починається. І я хотів би, знаєш що? Я хотів би ще назбирати купу-купу їжі. Тому що битися з тобою прийдеться довго.
А мені треба дуже-дуже багато дерева. Ого, я бар'єр бачу.
А, тут є бар'єри, та?
Тут бар'єрний світ.
А, ну видно, є все ж таки якийсь ліміт. Ми не можемо бути супер далеко один від одного.
Так.
А я думав, такого нема.
<gasps> Бар'єр звужується!
Звужується бар'єр? В смислі, ти що, на приколі? Я вже скільки пробіг, я його навіть не побачив.
Мене б'є. <gasps> Блін, мене б'є. Він звужується!
А швидко чи ні?
Дуже швидко.
<gasps> Я побачив бар'єр! А я до нього біжу. Ладно, тепер буду бігти в іншу сторону.
Да, да, біжи, Сань, в іншу сторону.
<laughs> Ой-ой-ой.
Капець. Це дуже погано.
Почекай, а, а я тепер, ну, хочу, хочу дещо накрафтити тепер, а боюсь.
Не бійся, я з тобою.
Бистро, бистро все жаримо. О, я скрафтив. Я, я згадав крафт цього, цієї штуки. Тепер у мене, тепер у мене все, все пучком.
Все пучком, а у мене все пучком. Па-парара, па-па-па. Там, де прямо не поїдем, ми пройдем бочком. Все пучком, а у мене все пучком. Па-парара.
А я бігаю, я лам знайшов, ще овечок, купу-купу цих корівок, але мені аби курей знайти.
А я знаю нашої курі, ти хоч скрафтити стріли? Ах ти ж!
<laughs> О, я знайшов.
Блін, що ж це таке? З усіх сторін бар'єр, я вже прибіг до іншої сторони бар'єру.
В смислі, ти оце так бігаєш? Я стільки бігав, тільки раз бар'єр побачив.
Я побачив бар'єр, і він зужувався, і я, коротше, побіг в іншу сторону, і в цій стороні ще один бар'єр був. Я на краю бар'єру самого, прям на, на кутку.
То це я один десь бігаю там, де бар'єрів нема, чи що? Чи я вибіг просто за територію якось?
Ну, враховуючи, що нас двоє, то ти один бігаєш там, де бар'єрів нема, Сань.
Ну, то це ж. Я не знаю чому. Я, в принципі, бігаю, а в принципі і ні. Каспер, я, походу, теж знайшов бар'єр.
Mm.
Ну він ультра великий. І він не звужується. А ні, він звужується потрішки. Ну, у нас залишилось всього-навсього п'ятсот секунд. Я б не сказав, що це мало, але це і не супер багато.
Добре, настав час, я думаю, настав час робити те оце. Настав час робити те оце.
Те, оце. Я поняв, поняв. Я дуже добре підготувався, Каспер, і в мене є абсолютно все. Головне, знаєш, головне не впасти. Єдиного, чого в мене нема, це, як би то не звучало, але в мене немає зачаровувань. Але я щось не думаю, що за чотириста секунд воно так звужиться, що ми взагалі не зможемо втікти один від одного. Ну я ультра впевнено себе почуваю.
А я ультра невпевнено себе почуваю. Максимально, наскільки можна бути невпевненим, от так я себе й почуваю.
Чо? чотириста секунд, все на все. Це ще кілька хвилин, п'ять десь.
Я таке, Сань, роблю, звісно.
Що?
То щось таке роблю, непонятно що.
Ну що ти таке робиш? О, я знайшов ще бар'єр.
Та щось... Щось незрозуміле, Сань.
Ну як це поняти? Незрозуміло.
Ну, щось таке незрозуміле.
Ну я, наприклад, зілля зварив.
Да? О.
У мене є зілля, у мене є, у мене є все.
Ой, Санечка, в мене халепа. В мене зламалось то, чим я думав тебе бить.
Яка? <laughs> Це хорошо.
<laughs> Мені треба терміново скрафтити нове кайло.
Ти хотів кайлом мене бити?
Да.
А мені здається, чи бар'єр начав якось бистріше, ну, рости, точніше звужуватись.
Та, Сань, так і є.
Мені це, якщо чесно, не подобається.
Мені також, що поробиш? А в якому ти біомі, Сань?
А ти в якому біомі?
Я в біомі саванни.
Ну, я теж.
Реально?
Ну, да.
Не, не брешеш. В біомі саванни.
А це що таке?
Що?
Я бачив, в якому ти біомі савани. Ти куди лізеш? <laughs>
А куди я лізу, Саня? Я не можу зрозуміти, що тебе. Це ти, це я бачу тебе, що ти не в біомі саванни. Вон я бачу тебе, бігаєш. Корова, он диви, яка бігає. <laughs> Он дивиться на мене.
Мені... <laughs> Мені знаєш, що тільки цікаво?
<laughs>
Чому ти почав будуватися на краю мапи? У тебе ж зараз далі буде за- засигокувати.
Да, Сань. Через тринадцять секунд лава почне підніматися.
Та в мене ще є час, в мене ще є час. Я ще можу листя поки добути. Ти ще там.
Листя! Блін, геніальна була ідея, Сань. А чо ти мені про неї не сказав?
<laughs> О, лава rising! Все, халепа.
А чо ти мені про листя не сказав, Саньочок?
Підлагує, підлагує. Коротше, в смислі, що я ти не сказав, бо ти не питав.
Лава на мінус тридцять шостій висоті.
А, да-да-да, на мінус тридцять шість щас. Ну, є ще час. Я ж кажу, в мене є ще час добути листя.
Он я бачу тебе. <laughs> Б'єш повітря. <laughs>
Ну, я не повітря б'ю, я хочу зламати зараз ножниці і добути якомога більше листя. Так, ну лаву я добре чую. Ти де там, ти там. Окей, я тоді тут, в принципі, почну будуватись. Ти знаєш, а щось вона дуже швидко підіймається.
Я оце тільки що зрозумів, що допустився стратегічної помилки, про яку я тобі, звісно ж, розказувати не буду.
Якої? <laughs> То, що ти добував каміння, а не листя.
Ні, трішки інша стратегічна помилка, але нічого страшного, я думаю, що я виживу.
Так, а ти непогано так це отут. Непогано будуєшся.
А чого ти не бачу?
А ти мене повинен бачити?
Ти під зількою невидимості?
Ну да.
Ага, вон ти де.
Я завжди був під зількою невидимості. <gasps> В тебе є лук!
Ні. У мене нема луку, Сань. Який в мене може бути лук? Подивись на мене.
А ця штука далі звужується. Там, де ти вже будувався, вже. А! Я вижив, я вижив, я вижив!
<laughs> Да, Сань, я знаю. Ой.
Боже.
Але суть не в тому, що ти вижив, Сань, суть в тому, що ти нижче. О.
Ну, це да, це я знаю.
Це Дердо просто ранувато тебе підловив трошки.
Там уже, походу, Каспер. А, лава на мінус тринадцять зараз, да?
Угу.
Стріляй, стріляй. Щастя тобі, злагоди.
Да.
Хух. Хух. Живем, живем. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой.
Ой, а що?
Як ти пробив?
А листя, походу, пропускає стріли?
Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй. Там щас бар'єр тебе, Сань. Я виграв.
<laughs>
<laughs> Я виграв. Ти що, помер?
Ти мені, ти мені в лоба так стрельнув, що це просто був шок. Я думаю, зараз почну підійматись, поняв, і все буде добре. В нас лава навіть ще не піднялася, а ти просто мені з лука дав в лоба.
Я думав тебе або е, цей.
<laughs>
Ну, в мене там. Я те. А я. А я вижив! Тут не, вже не цей.
А що там уже? А я помер!
Пф, а я ні. А, в мене не невагомі штани.
В смислі невагомість?
Ну я не знаю, чи це працює. Знаєш, я хотів, або ти піднявся і тебе бар'єр забив, або коли б ти ще піднімався і там будувався, і в мене є фаєрбол.
Угу.
А я думав, він полетить, але він не полетів.
Ні, ні, він не полетить, він просто підпалить. А де ти його взяв?
В скрині там, в порталі.
А, обалдеть.
Це буде привід позвати тобі тепер Тео і е, позмагатися з ним.
Ти знаєш, я вже, я вже змагався із Саньком, я в нього програв. Я програв у тебе. <laughs> І якщо я зараз ще програю в Тео, то це взагалі, я не знаю, самий більший нуб. Хоча я підготувався супер класно, у мене було все. В общем, Каспер, дякую за те, що прийшов. І пока тобі. Давай, ти виграв, ти красава, але я все ж таки був сильнішим, просто ти виліз перший і, короче, реванш буде на п'ять тисяч лайків.
Пока.
Пока.